п'ятого липня в селі Тартаків Сокальського району на Львівщині архієпископ Мечислав Мокшицький очолив Євхаристію в санктуарії Матері Божої Зцілення Хворих, де молився за зцілення усіх поранених та хворих військовослужбовців, цивільних, а також за працівників служби охорони здоров'я, які служать на передовій, рятуючи життя. Святу Месу для паломників, які прибули не лише з навколишніх місцевостей, але також зі Львова, Червонограда і навіть з Польщі, очолив львівський митрополит у співслужінні з священниками Жовківського та Львівського деканатів. Архієпископ із священниками після проповіді звершили таїнство єлеопомазання хворих. Спільна агапа зібрала паломників на плебанії, яка вже кілька років відновлюється. Прочани могли повертатися додому з водою і вином, освяченими біля чудотворної ікони Матері Божої Тартаківської. Нагадаю, що храм святого Архангела Михаїла у Тартакові Сокальського району був проголошений санктуарієм у тисяча сімсот сімдесят сьомому році. четвертого липня дві тисячі двадцятого року архієпископ Мечислав Мокшицький відновив історичну справедливість та знову проголосив храм санктуарієм Божої Матері Тартаківської. Тоді ж було встановлено архідієцезіальний день молитви за хворих та працівників служби охорони здоров'я у Львівській архідієцезії, який відтоді відзначається у першу суботу липня.
Збираємося біля Тартаківської Матері Божої, біля тієї, яку величаємо зціленням хворих і розрадою скорботних, Matką uzdrowienia na duszy i na ciele. Прибуваємо сюди, як діти до своєї мами, щоб розповісти їй про те, що нас болить, щоб притулитися до неї і отримати розраду в терпінні, хворобі і самотності, а також просити про її турботу над іншими, нашими близькими, над тими, кому служимо, кого доглядаємо. У ювілейному році, який є окреслений як паломництво надії, хочемо довірити Діві Марії наше життя, наші хрести і всі наші життєві обставини, як такі, які вони є. Хочемо тут сказати Тартаківській Матері Божій: Матінко, ось ми, прийми нас під плащ Твоєї опіки і веди до Ісуса. Ми прибули до Марії, яка є нам близькою. Вона не дивиться на нас десь здалини, навпаки, вона дозволяє нам підійти дуже близько до себе. Адже через те, що сама переживала різного роду терпіння, є ближча до нас, ніж будь-хто інший.
Взяв хліб і, складаючи Тобі подяку, котре за вас буде видане. Чиніть це на мій спомин. Жертвуємо Тобі, Боже, хліб життя і чашу спасіння. Тіло Христа. Тіло Христа. Тіло Христа. Нехай благословить вас Бог Всемогутній. Нам Україну храни, всі свої ласки щедро ти, на люд най зверни. Молимось, Боже.